На другому уроці програмування Roblox Studio Іван створив таку фантастичну роботу три де-моделювання. Давайте з вами разом подивимось, по-перше, яке гарне розташування блоків, який бакграунд. Ванечко, давай зайдемо всередину, подивимося, що всередині. Всередині об'єкти пропрацьовані навіть до сантиметрів. Є ліжечко, ось таке ми бачимо. Зараз нам трішки бакграунд світлий зроблять. Є ліжечко ось таке гарненьке. Так, Ванечко. Ось так змінюється колір в нашого ліжка. Так, ліжечко є. Є така.